Вітаю вас, мої любі! Малята, а скажіть мені, чи знає хтось із вас, як влаштований фотоапарат? Дивіться, якщо ми натиснемо ось цю маленьку кнопочку, то відкриється маленький круглий отвір. Через цей отвір проходять промені світла. Вони падають на пластину і малюють на ній те, на що наведений фотоапарат. Приблизно так само влаштоване й наше око. Давайте зараз ми розглянемо у дзеркалі наші очі. Підійдіть, будь ласка, до дзеркала або візьміть, якщо у вас є маленьке дзеркало, і ми зараз уважно роздивимось свої очі. Посередині, дітки, ми бачимо з вами великий кольоровий круг. Це райдужна оболонка. У когось вона може бути коричневим кольором, у когось блакитним, сірим, зеленим. У кожного вона має різний колір. У самому центрі цієї оболонки знаходиться чорна крапочка. Це наша зіниця. Але насправді це не крапочка, а маленький отвір. Через нього промені світла потрапляють усередину ока й малюють зменшене зображення того, на що спрямовані очі. Світлові промені потрапляють в око, пройшовши через опуклий прозорий кришталик. Він збирає їх у вузький яскравий пучок. Усе точнісінько, як у фотоапараті. Але є різниця. Фотоапарат прямокутний, а око круглесеньке, ніби яблуко. Його навіть так і називають очне яблуко. У фотоапараті всередині порожньо, а очне яблуко наповнене прозорим склоподібним тілом, ніби желе. Природа дбайливо оберігає око. Потече з лоба піт, його зупинить густа огорожа брів. А якщо вітер понесе в обличчя пил, його затримають вії. А якщо кілька порошинок все-таки й сядуть на рогівку, їх негайно прибере миготливе повіко. Ось так дбайливо піклується про очі наш організм. Дітки, а як ви можете потурбуватися про свої очі? Давайте ми разом з вами згадаємо. Щоб очі наші були здорові, треба їсти корисну для очей їжу – чорницю, моркву, сир, гарбуз, горіхи, рибу. Не можна довго дивитися телевізор та довго сидіти за комп'ютером. Не можна читати при поганому освітленні. Треба робити гімнастику для очей.
Та не забувати вмиватися. Треба носити сонцезахисні окуляри, коли яскраво світить сонце. Якщо притримуватись цих нескладних правил, то ваші очі будуть завжди здорові. А зараз, малята, я пропоную вам намалювати свої очі.